Щоденна праця аграріїв – це не просто робота, а справжнє покликання, що вимагає глибоких знань, невтомної праці та безмежної любові до землі. Саме вони стоять на варті врожаю, забезпечуючи продовольчу безпеку країни та добробут кожного з нас. Сучасне землеробство неможливе без ефективного захисту рослин. Шкідники, хвороби та бур'яни – це постійна загроза, яка може знищити значну частину врожаю, якщо її ігнорувати. Окрім вирощування зернових та технічних культур, значна частина аграріїв займається тваринництвом. А це означає, що їм необхідно заготовити достатню кількість кормів на тривалий зимовий період. Про це під час апаратної наради повідомила головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради Марина Геремес.
Аграрії працюють в умовах військового стану. Наразі проводять догляд за посівами, що включає в себе декілька ключових моментів, таких як боротьба з бур'янами, захист від шкідників та хвороб та підживлення культур. Також продовжують підготовчі роботи до початку цьогорічної зернозбиральної кампанії, проводять ремонт зерносховищ та складських приміщень. Галузь тваринництва також працює для забезпечення поголів'я великої рогатої худоби кормами у зимово-стійловий період. Вже завершено заготівлю житнього силосу, який заклали у полімерні рукави загальним об'ємом понад 2000 тонн. Ще планується дозаготовити кукурузний силос у силосні ями, це десь буде близько 4 тисяч тонн, сінаж та грубі корми, такі як солома та сіно.
Очільник громади акцентував увагу на допомозі аграріям цього тижня за ушкодження, отримані внаслідок буревію.
Ви на цій неділі разом з МНС доопрацюйте питання допомоги аграріям за ті ушкодження, які вони отримали.
Праця аграріїв – це невидимий, але надзвичайно важливий фундамент добробуту будь-якої громади. Вони є справжніми годувальниками, які щоденно докладають неймовірних зусиль, щоб на нашому столі були продукти харчування. Їхня невтомна турбота про землю, рослини та тварин – це запорука нашого майбутнього і процвітання нашої держави.